Привіт, любі друзі! Мене звати Міланка. Сьогодні вранці я прокинулась і помітила, що за вікном сніг і мороз. Коли це буває, підкажете мені? Взимку! А яка це пора року, розкажіть мені. Напевно, вона холодна. А якщо на вулиці вітер, як вона може називатися? Вітряна. А якщо мороз? Морозна. А якщо з неба падає сніг? Сніжна. А ще, напевно, зима казкова і святкова, бо вона дуже красива пора року. Я люблю зиму, адже ця пора року для дитячих розваг, правда? Допоможете мені одягнутися на зимову прогулянку? У мене є ось такий красивий жовтий капелюх. Чи зможу я одягнути його на прогулянку? Ні. Капелюх для прогулянки влітку. А ось така шапка. Так, вона тепла і зручна. Шорти. Подивіться, як вони пасують під мій жакет і взуття. Чи зможу я одягнути їх на зимову прогулянку? Ні, шорти ми носимо влітку. Шарф. Так, ми одягаємо шарф взимку, аби не змерзла наша шия. Взуття, черевики. Так, я зможу одягнути їх на зимову прогулянку, адже вони теплі. А це у нас рукавички. Рукавички одягаємо на зимову прогулянку, аби не змерзли наші руки. Яка красива рожева футболка! Вона мені дуже подобається. Чи зможу я одягнути на зимову прогулянку? Ні, адже я можу у ній змерзнути. Залишу її для носіння влітку. А на зимову прогулянку я одягну ось таку рожеву і дуже теплу, красиву куртку. Ну що ж, вирушаємо на вулицю. Подивіться, малята, як на вулиці красиво, навколо лежить дуже багато снігу, а з неба падають красиві сніжинки. Давайте порахуємо, скільки великих сніжинок падає із неба. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Так, із неба падають шість великих і цілих сніжинок. А що ми можемо пограти взимку на вулиці? Багато розваг є? Звичайно. Зараз будуть з'являтися предмети. Допоможіть мені обрати ті, якими я можу побавитися взимку на вулиці. Ковзани. Діти, чи зможу я взимку покататись на ковзанах? Так, дякую вам, зможу покататись на ковзанах.
Ролики. Підкажіть, будь ласка, чи зможу я взимку покататись на роликах? Ні, ролики для катання влітку. Санчата. Так, санчата для катання по снігу, спускання з, з гірки. І це предмет для зимових розваг. М'яч. М'ячем ми здебільшого граємося улітку, правда? Тому м'яч ми залишимо і нехай відпочиває, поки не розтане сніг. А це сноуборд. Така дошка, яка не має коліщат, то чи зможемо ми нею покататися по снігу? Звичайно, так. Лижі. Так, на лижах теж можна із задоволенням покататися взимку. Скейт. Малята, скажіть, чи зможу я на коліщатах скейта покататися взимку по снігу? Ні, не зможу. Велосипед. Так, велосипед здебільшого для літніх прогулянок, тому залишимо його стояти в гаражі, поки не розтане сніг. Дякую вам, малята, що допомогли мені обрати речі для зимових розваг. Скільки їх залишилось на екрані, порахуймо. Один, два, три. А які зимові розваги любите ви? Я з нетерпінням чекаю ваших розповідей і нових зустрічей. До побачення!